Господарським судом міста Києва слухається справа 910/7083/16 за позовом. Так, за позовом у нас позивач публічне акціонерне товариство «Дельта Банк», третя особа фонд гарантування вкладів і заявник по заяві про перегляд рішення в зв'язку з нововиявленими обставинами Державної іпотечної установи. Так, представники зареєструвалися. Так, від позивача. Хто в нас представляє інтереси? Будь ласка.
Представник АТ «Дельта Банку» Степанюк Вадим Іванович діє на підставі довіреності, копія долучена до матеріалів справи.
Угу.
Представник АТ «Дельта Банк» Ханович Кристина Валеріївна також діє на підставі довіреності.
Так, мікрофони зробіть по-людськи, щоб воно було туди записувалося. Так, від заявника Державної іпотечної установи є?
Представник Державної іпотечної установи Дяченко Віталій Сергійович діє на підставі довіреності, надано матеріалів.
Угу. Що там ще є? Все?
Все.
Хорошо. Третя особа, фонд гарантування вкладів фізичних осіб.
Жигулін Юрій Миколайович діє на підставі довіреності.
Так, хорошо. Решта присутніх?
Вільні слухачі, представники спілки вкладників Дельта Банка, ну, якщо цікаво.
Угу.
Три, да?
Хорошо.
Подожди, три.
А остальні теж вкладники?
Вільний слухач.
Так.
Вкладники Дельта Банку. Ясненько, хорошо.
Не всі.
Так, заяви клопотання у сторін є по справі?
Шановний суд, ми сьогодні здали до канцелярії суду додаткові пояснення до заяви про перегляд за нововиявленими обставинами разом із заявою про фіксацію судового процесу.
Угу. Хорошо. Так, якщо немає інших клопотань,
Ваша честь, представника позивача також сьогодні додаткові пояснення до відзиву на заяву. Відзив ми надавали раніше, ще 6 числа, зареєстровано в канцелярії суду.
ну це я маю заяв клопотань немає.
Так, заяв клопотань немає.
Права обов'язки відомі сторонам?
Відомі, зрозумілі.
Хорошо, добренько. Тоді давайте будемо розглядати подану заяву про перегляд рішень в зв'язку з нововиявленими обставинами. Значить, прошу заявника ваші ж, як говориться ж, пояснення, те, що не зазначено в заяві, там в додаткових поясненнях та інше. Будь ласка.
Шановний суд, рішенням Господарського суду міста Києва від 01.08.16 року у задоволенні позовних вимог, незадоволенні позовної вимоги ПАТ «Дельта Банка» до Державної іпотечної установи визнано договір застави та договір відступлення права вимоги недійсними. Основною причиною та підставою для задоволення цих позовних вимог суд зазначив у своєму рішенні те, що Сторонами, це Державна іпотечна установа та ПАТ «Дельта Банк», під час укладання цих договорів було порушено заборони та певні умови, які були встановлені постановами Національного банку України, які мали гриф «Банківська таємниця» та були під номерами 102, 348, 560 і 692 дроб БТ.
Угу.
З моменту набрання рішення законної сили Державна іпотечна установа звернулася до Національного банку України, а також до Міністерства юстиції, до Конституційного суду України з приводу роз'яснення такої позиції та врахування цих постанов при прийнятті рішень. Значить, на адресу установи у грудні 2016 року надійшов лист від Національного банку України, який є регулятором банківської системи та здійснює нагляд та контроль над Банком України. Тобто він видає нормативні акти, також ненормативні. У цьому відповіді, значить, було зазначено, зокрема, про порядок застосування постанов правління Національного банку, які мають гриф «Банківську таємницю». Зокрема, відповіддю так, зараз. Відповіддю за постановою номер 348 та 692 БТ Національний банк зазначив, що це є, на ці постанови є індивідуальним актом Національного банку України, що містять інформацію з обмеженим доступом та не підлягають опублікуванню та доводяться до відома юридичних та фізичних осіб, на які розповсюджується їх дія, у порядку, встановленому Національним банком України. Крім того, Міністерством юстиції України у своєму листі від 24.11.16 року теж зазначено про ці постанови, що вони саме є актом індивідуальної дії. Зазначені, значить, позиції як Національного банку, так і Міністерства юстиції України, вони підтверджують те, що на ці постанови, які мають гриф «Банківська таємниця», вони не повинні були застосовуватись до установи, як до учасника цих правовідносин. Тому як вони мають виключно персональний характер застосування, виключно на правовідносини на сам лише Дельта Банк. Також після того, як Державна іпотечна установа подала на цю заяву про перегляд за нововиявленими обставинами, нам також стало відомо ще кілька певних фактів, які є істотними у даній справі. А це є це саме відповідь також від Національного банку, від Конституційного суду України та Вищого господарського суду. Зокрема, це значить, зазначено у <clears throat> У листі Національного банку України від 23.02.17 року про розгляд запиту, де Національний банк зазначає, що серед підстав для визнання правочину недійсним, передбачено частинами 3 статті 38 України про систему гарантування вкладів фізичних осіб та статті 203 Цивільного кодексу України відсутні положення щодо прийняття нормативних документів Національного банку України. Тобто Національний банк сам зазначає, що ці постанови, вони не були передбачені, положення цих постанов не було передбачено у нормах статті 203 для застосування судом під час визнання цих правочинів недійсними. Також Національний банк України своїм листом 6.04.17 року зазначив, що у Національного банку відсутні правові підстави для надання державної іпотечної установи щодо встановлених постанови правління Національного банку номер 348 та 102 БТ обмеженої діяльності публічного акціонерного товариства. Цим листом ми вважаємо, що Національний банк вже в котрий раз підтвердив те, що ми значить, зовсім не маємо ніякого відношення до цих постанов, вони тільки мають розповсюджуватись виключно на сам Дельта Банк, тобто мають індивідуально визначений характер. Наступне. Національний банк України своїм листом від 3.05.17 року повідомив наступне, що постанова номер 348 не передбачалась обмежень заборон ПАТ «Дельта Банк» укладати договори застави та договори відступлення прав вимоги з державною іпотечною установою. Тобто це зовсім змінює сам підхід та змінює предмет доказання у даній справі. Та зазначає про те, що сам предмет доказання в даній справі був визначений изначально невірно. І ці постанови вони не повинні були застосовуватись до наших правовідносин. Крім того, значить, статті 12 Закону України про заставу значить, передбачено, що не є основною підставою для визнання оспорених договорів зараз. Значить, ми вважаємо, що висновок Господарського суду міста Києва, значить, також по даній справі, про те, що оспорений договор, значить, договором не визначено строків виконання зобов'язань ПАТ «Дельта Банк» перед державною іпотечною установою, що суперечить положенням статті 12 Закону України про заставу, це те, про що у договорах застави та відступлення не зазначалось строки виконання зобов'язань. Значить, такий висновок він не має основного значення для права рішення спору, тому як він є суперечним усталеній судовій практиці. Значить, цей висновок значить, він не був основним при прийнятті рішення та ухвалення його на користь саме позивача.
Також є безпідставним неврахування Господарським судом міста Києва керуючої практики Верховного суду України, яка викладалась у постанові Верховного суду від 6.04.16 року у справі номер 384 ГС16 щодо застосування статті 241 Цивільного кодексу України, яка передбачає схвалення вчинення правочинів. В той час, як установою було додано до матеріалів справи безліч та дуже багато доводів та доказів на предмет того, що цей правочин був схвалений. Ми вважаємо, що також така підстава, яка була зазначена у рішенні суду від 1.08.16 року, вона не є основною та має суперечності із діючою практикою. Також ми зазначаємо, що матеріалів справи міститься постанова Окружного адміністративного суду міста Києва від 18.11.15 року, яка набрала законної сили 18.02.16 року. Над цією постановою за позовом Державної іпотечної установи було визнано недійсним повідомлення повноваженої особи Фонду гарантування вкладів на здійснення тимчасової адміністрації ПАТ «Дельта Банк» про нікчемність правочинів.
Повідомлення.
На ці постанови законом встановлені факти, передбачені статтею нікчемності правочинів, що це повідомлення не було незаконним в частині нікчемності правочинів, передбачені статтями 3, 7, статті 38 Закону України про систему гарантування вкладів. Тобто цією саме статтею, за допомогою якої, на підстави які наводились у даній справі для визнання правочинів недійсними. Тобто, з урахуванням практики Європейського суду, яка передбачає, що рішення судів Європейського суду має застосовуватися як норми права у даному випадку, а також те, що рішення суду адміністративної юрисдикції набрало законної сили, воно не скасовано в судовому порядку. Ми вважаємо, що судом в даному випадку поставлено під сумнів законність самого рішення суду. Так, таким чином, з урахуванням того, що Національний банк України та Міністерство юстиції України не були залучені до участі у справі в якості третіх осіб та не могли давати свої пояснення, висловити свою позицію, ми вважаємо, що висновки суду по цій справі вони спростовуються наведеними фактичними обставинами, які зараз підтверджуються у нас листами та позиціями цих органів. А тому ми вважаємо, що дана заява, вона є обґрунтована та свідчить про те, що рішення суду повинно бути переглянуто. І тому Державна іпотечна установа просить Прийняти рішення про скасування рішення Господарського суду міста Києва від 1.08.16 року по справі 910 7083 16. Значить, задоволення позовних вимог ПАТ «Дельта Банк» до Державної іпотечної установи відмовити по даному позову.
Угу. Будь ласка. Так, що скаже позивач?
Представник позивача Степанюк Вадим Іванович, ваша честь. Ну, перш за все, хотілося б наголосити, що з доповіді представника заявника вбачається, що він фактично хоче у заяві про перегляд за нововиявленими обставинами, фактично ставить абсолютно вірні висновки судів попередніх інстанцій, які переглянуті як судом апеляційної інстанції, як судом касаційної інстанції, а також двічі відмовлено Державній іпотечній установі у допуску до провадження даної справи Верховним судом України. Ці висновки на сьогоднішній день є достовірними, чинними і неспростованими та нескасованими в встановленому законом порядку. Однак в своїй заяві, в своїх поясненнях представник відповідача намагається ввести суд в оману, ставлячи під сумніви ті обставини, які вже судом з'ясовані, досліджені і не підлягають сумніву. Наступна обставина. Зі слів і стверджень представника заявника я не почув, в чому ж полягає і які ж обставини є нововиявленими. Лише було почуто про певні листи Національного банку України та лист Міністерства юстиції України. Однак в розумінні постанови Пленуму Вищого господарського суду України номер 17 про деякі питання практики розгляду справ за нововиявленими обставинами так і не навів представник відповідача, в чому ж дані обставини, а саме листи згаданих мною органів державної влади, є нововиявленими. Перш за все, згадана мною постанова Пленуму містить три обов'язкові ознаки, яка відносить ті чи інші обставини до категорії нововиявлених. Це те, що вони повинні були існувати на момент розгляду даної справи, тобто на момент прийняття рішення від 01.08.2016 року. Наступна обов'язкова умова – це невідомість даних обставин представнику заявника. І третя ключова обов'язкова умова – це істотність такої обставини, наявність якої могла призвести до прийняття іншого протилежного рішення, ніж було прийнято. Крім того, ваша честь, згадана мною постанова Пленуму Вищого господарського суду також передбачає, що не може вважатися нововиявленою обставиною, яка ґрунтується на переоцінці тих доказів, які вже оцінювалися господарським судом у процесі розгляду справи. В даному випадку обставини щодо правової природи постанови правління Національного банку номер 692/БТ, на яку посилається, вже оцінювалися судом, досліджувались і надана належна правова оцінка. Більше того, Державна іпотечна установа, починаючи із моменту порушення провадження у справі в суді першої інстанції і протягом усіх трьох інстанцій, апеляційному, касаційному порядку, вже посилалася на ту обставину, що згадана постанова Національного банку України є актом індивідуальної дії або ж актом персонального характеру. Однак, знову ж таки, повертаючись до постанови Пленуму номер 17 пункту 5, з якої вбачається, що не можуть визнаватися нововиявленими обставини, на які посилався учасник судового процесу в своїх поясненнях в суді будь-якої із інстанцій, або які могли бути встановлені судом в разі виконання вимог процесуального закону, зокрема статті 38 Господарського процесуального кодексу. Наголошую, на ту обставину, що згадані постанови Національного банку є актом індивідуальної дії, це підтверджується матеріалами справи, Державна іпотечна установа посилалась як у відзиві на позовну заяву, так і у апеляційній та касаційній скарзі, а також у заяві про перегляд до Верховного суду, звертаючись з цього приводу. Також слід зазначити, що згадані листи Національного банку та Міністерства юстиції України також в розумінні постанови Пленуму Вищого господарського суду України не можуть також вважатись нововиявленими обставинами, тому що не можуть вважатись такими обставинами подані учасником судового процесу листи, накладні, розрахунки, акти тощо, які за своєю правовою природою є саме новими доказами. Тому згадані листи чомусь Державна іпотечна установа не зверталася в суді першої інстанції до державного регулятора, саме Національного банку, Міністерства юстиції України. Посилання на те, що їх не було залучено, судом також було обґрунтовано відхилено апеляційної інстанції їх залучення. Більше того, такі клопотання не були подані в суді першої інстанції при розгляді справи по суті. Однак чомусь лише зараз Державна іпотечна установа посилається на ці обставини і фактично хоче переоцінити уже ці обставини, які отримали належну правову оцінку. Разом з цим, в своїх поясненнях представник заявника посилався на постанову правління Національного банку номер 348/БТ. Наголошую, що ані в рішенні суду першої інстанції, ані в рішенні апеляційної та касаційної інстанції жодного слова про згадану постанову немає. Є лише посилання на те, що проблеми із ліквідністю АТ «Дельта Банк» виникли ще в червні 2014 року. Однак в даному випадку одним із ключових факторів при задоволенні позову стала та обставина, що згаданий договір застави майнових прав та договір відступлення, які визнані недійсними, були вчинені без отримання згоди куратора. Всі ці листи, на які посилаються, там жодної згадки про те і не спростовують цю обставину про те, що згоди куратора не було. Там жодного слова про це немає. Лише є те, що така правова природа згаданих постанов Національного банку є виключно актами персонального характеру. Однак ми в своєму відзиві зіслалися на практику Вищого господарського суду України у подібних правовідносинах. І Вищий господарський суд, залишаючи в силі постанову апеляційної інстанції про недійсність також договору застави майнових прав, укладений між АТ «Дельтабанк» та іншим контрагентом, саме ПАТ «Авантбанком», а не, в даному випадку Державною іпотечною установою. І суд зазначив про те, що немає значення, яка правова природа 692-ї постанови Національного банку, чи це нормативно-правовий акт, чи акт індивідуальної дії, це жодного значення не має. Ключова обставина – це встановлення господарської компетенції юридичної особи АТ «Дельтабанк». І оскільки згоди куратора, а представник відповідача не спростовує цей факт, згоди куратора не було на вчинення спірного правочину, саме це спричинило порушення господарської компетенції АТ «Дельтабанк» та призвело до визнання недійсним згаданого мною правочину. Крім того, ваша честь, знову ж таки, наголошу на тому, що ці листи були отримані після прийняття рішення у справі. Тобто їх не було, вони не існували на момент розгляду справи. Щодо іншої обов'язкової умови, що не були відомі заявникові на час розгляду цієї обставини, це також спростовується самою позицією відповідача, а неодноразово наголошувалося, як я вже зазначав, у відзиві та в апеляційній та касаційній скарзі щодо правової природи. І третє, істотності даної обставини. Згадані листи не можуть і не призведуть до прийняття іншого судового рішення, адже в даному випадку вони не спростовують відсутності згоди куратора. Крім того, це була лише одна із підстав для визнання недійсним нікчемного правочину. Адже, як бачається із рішення суду першої інстанції, іншими підставами для визнання недійсним договорів застави та відступлення стало порушення вимог статті 3, 47, 49 та 66 Закону України про банки і банківську діяльність, статті 12 Закону України про заставу, відсутній строк та розмір основного зобов'язання.
Встановлено ознаку нікчемності, передбаченої пунктом 1 частини 3 статті 38 Закону України про систему гарантування, а саме відмову АТ «Дельта Банк» від власних майнових вимог активів на користь Державної іпотечної установи. Встановлено ознаку нікчемності, передбаченої пунктом 5 частини 3 статті 38, з якої вбачається, що АТ «Дельта Банк» прийняв на себе грошове зобов'язання в іншому порядку, ніж здійснення кредитних операцій. А також встановлено іншу підставу для визнання недійсним нікчемного правочину, передбачену пунктом 7 частини 3 статті 38 Закону України про систему гарантування. А саме, спірними, точніше не спірними, а вже недійсними правочинами було мета їх укладення була виключно надання переваги окремому кредитору державній іпотечній установі, окремих переваг та пільг, а саме зміна черговості при погашенні кредиторських вимог неплатоспроможного банку. І ще останньою ознакою і підставою для недійсності стало те, що спірні договори були вчинені із перевищенням повноважень з боку Державної іпотечної установи. Вищий господарський суд України, переглядаючи в касаційному порядку згадані рішення, в тому числі те, яке переглядається у нас сьогодні за нововиявленими обставинами, підтвердили наявність ось у цих всіх обставин недійсності. Крім того, Верховний суд України, як я вже наголошував, двічі, адже Державна іпотечна установа зверталася, не знаю, чи в матеріалах справи є, ось ухвала від 26 травня 2017 року, Державній іпотечній установі також відмовлено в допуску, це вже повторно відмовлено в допуску згаданої справи до провадження Верховного суду України. І останнє, ваша честь, це що стосується додаткових пояснень, які були сьогодні подані через канцелярію суду. Уже з Державною іпотечною установою було укладено всього 6 договорів. І уже Державна іпотечна установа на ці ж також листи Національного банку, Міністерства юстиції посилалася в іншій справі як на підставу для перегляду за нововиявленими обставинами. Так, ухвалою Київського апеляційного господарського суду ми її долучили до матеріалів справи. Державній іпотечній установі відмовлено в задоволенні такої заяви, оскільки ті обставини, на які вона посилається, не є нововиявленими. Тому все вище викладене підтверджує безпідставність доводів представника заявника та є підставою для залишення без змін рішення суду першої інстанції. У зв'язку з чим просимо відмовити в задоволенні заяви Державної іпотечної установи про перегляд за нововиявленими обставинами.
Добре, дякую, сідайте. Третя особа у нас.
Про отмінку не сказал.
Фонд гарантування вкладів.
Ваша честь, ми заперечуємо проти задоволення зазначеної заяви, підтримуємо повністю ті пояснення, що надавали представники ПАТ «Дельтабанку». І дійсно хотіли б зазначити, що ті обставини, які були наведені в заяві Державної іпотечної установи, ну, власне, важко назвати нововиявленими чи взагалі обставинами по справі. Тобто з'ясовувати зараз, чи є постанови Національного банку актами індивідуально-правової дії чи нормативно-правової дії, ну, це, мабуть, дуже цікаво, але яке це має взагалі значення до справи, ну, сказати важко. Тому що, як вірно зазначив представник Дельтабанку, там є чітка заборона і її необхідно було дотримуватись. Ось, власне, те, що стало підставою для прийняття рішення. Інші обставини, що когось треба було залучити або когось не залучити, ну, знову ж таки, важко сказати. От, наприклад, Міністерство юстиції, здається, Міністерство юстиції ви хотіли там залучати. Ну, мабуть, що якби вони бажали взяти участь у цій справі, то, мабуть, би подали самі заяву. А від їх імені щось сказати, що заявляти, що вони нададуть якісь пояснення, ну, це смішно взагалі. Тому ми просимо відмовити в задоволенні цієї заяви, вона повністю не обґрунтована і, власне, ми не розуміємо, що стало підставою для подання такої заяви. Дякую.
Так, хто ще хоче ще сказати? Добавити свої репліки, в когось є, може, ні? Хорошо, в зв'язку з тим, що документи щось подали таки сьогодні, ті додаткові пояснення, їх ще треба ж, як говориться, ж, опрацювати. Значить, тоді в судовому засіданні оголошується перерва до 26 червня 10 години 10 хвилин.
10:10?
Да, 10:10. Дане засідання оголошується закритим.
Продлили жизнь чуть-чуть. Державний заявник. Сейчас нам будем бриться.